Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні на огляді будинок, який може стати початком вашого нового життя. Тож залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Гарного вам перегляду! Будинок розташований у селі Тарасо-Григорівка Чигиринської громади Черкаської області. Загальна площа сорок вісім квадратних метрів. Будинок містить дві кімнати. На жаль, комунікації в будинку відсутні, але це дає змогу все облаштувати під свої особисті потреби. Будинок розташований у мальовничому місці біля озера. Площа ділянки двадцять п'ять соток. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Дякуємо вам за перегляд та за підписку.